Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища й події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті Надії», в студії Каріна Гордієнко. Вітаю! Сьогодні в новинах. Четверте командне місце і вісімдесят чотири медалі. Здобутки українських паралімпійців на змаганнях в Лондоні найліпші за часи державної незалежності. Щоб були повноцінними громадянами повнолітні сироти. Держава обіцяє безбатченкам, які дорослішають, оселі, постійну роботу та послуги соціальних психологів. Щоб мали творчі ініціативи малі українці. В Києві відкрили інноваційну лабораторію «Спарклаб». Якщо ж не байдикувати, а тренуватися, то навіть з обмеженими можливостями до снаги надзвичайні здобутки. Це довели українські учасники чотирнадцятої паралімпіади в Лондоні. Їхній командний результат найліпший за всі роки існування незалежної держави. Спортсмени вибороли вісімдесят чотири медалі. Гідно показали себе в дзюдо, академічному веслуванні та плаванні і посіли четверте місце. Докладніше в сюжеті.
Українські спортсмени тріумфально виступили на Олімпіаді двадцять дванадцять в Лондоні, повідомляє президент паралімпійського спорту в державі. Зайнявши четверте місце у командному заліку, Україна здобула вісімдесят чотири медалі, з них тридцять дві золоті. Це найкращий результат українських паралімпійців за весь час існування незалежної країни.
Вперше за багато років Україна тривалий час була на другому, на третьому місці. Я підкреслюю, і на другому, і на третьому місці всередині, на екваторі Паралімпіади.
Але на шляху до отримання заслужених нагород було багато випробувань. Валерій Сушкевич згадує, що окрім колишнього неприязного ставлення до України з боку інших держав-учасниць, цього року легкоатлетці Марії Помазан довелось повернути чесно зароблену золоту медаль.
Після трьох змін рішення по Маші Помазан я розмовляв з дуже високим чином в Міжнародному паралімпійському комітеті. Каже: Валерій, я повинен тобі повідомити, що все-таки ми забираємо медаль. І далі говорить фразу: я зробив все, що я міг. Я кажу, хто ж вирішив це питання? Він опустив очі додолу і нічого не сказав.
Інші ж спортсмени задоволені виступом, кажуть, що кожен очікував на подібний результат.
М, Да, я доволен, очень доволен результатом этим, который показал я, который показала вся моя команда. Это результат, результат нашей всей работы. Вот мне восемнадцать лет, я уже добился очень многих ус- успехов. Меня мотивирует это то, что я просто, я не сижу на улице, Э, На лавочке где-то, понимаете, я иду в бассейн, занимаюсь, это, я думаю, я считаю, что это лучше, чем просто где-то э, не быть занятым.
Але кому здається, що медалі заробляти легко, глибоко помиляється, розповідає Валерій Сушкевич. Для цього потрібно докласти безліч зусиль, тим більше людині з фізичними вадами.
Я дивлюсь, що е, дехто почав коментувати і говорити е, про те, що ці медалі, наче як гриби, збирали так, прибрав листячко, да, а підняв грибочок, золота медаль, а підняв срібна. Йшли по лісу і збирали ці медалі. Якщо подивитись на життя людини з інвалідністю, от стоїть кореспондент незрячий, е, газети сліпих. Ви спитаєте у нього, як він працює в цьому житті, здобуваючи свою професію і пишучи про інвалідів.
Незважаючи на обмежені можливості, ці люди вже переможці.
Це шлях до життя. Розумієте, якщо він не став чемпіоном області, чемпіоном України, чемпіоном Європи і світу, то він став чемпіоном по життю.
Лілія Мельничук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Державна санітарно-епідеміологічна служба України оприлюднила підсумки за літній оздоровчий період. Контролювали понад сімнадцять тисяч закладів оздоровлення та відпочинку для дітей. За порушення вимог законодавства, які виявлено під час перевірок, на відповідальних посадовців накладено понад шістсот штрафів, а близько п'ятисот п'ятдесяти осіб відсторонено від роботи. Більшість зауваг санітарів стосується закладів харчування. Попри те, минулося без спалахів гострих кишкових інфекцій та епідемій.
Протягом оздоровчого сезону державний санітарно-епідемічний нагляд здійснювався над роботою близько ста сімдесяти дитячих санаторіїв та більш ніж сімнадцяти тисяч закладів оздоровлення та відпочинку для дітей.
дев'яносто відсотків рекомендацій санітарно-епідеміологічної служби було реалізовано. Ті відсотки, яких не вдалося добрати, фактично за рахунок все-таки недоліків в нашому матеріально-технічному забезпеченні.
За цей час санітарно-епідеміологічною службою проведено майже тридцять тисяч обстежень. Результати успішні.
Цього року не сталося жодного групового випадку захворювань на інфекційні хвороби в оздоровчих закладах.
Але без порушень не обійшлося. В п'ятнадцяти відсотках організацій санітарні умови не відповідають законодавчим нормам. Більша кількість з них стосується закладів харчування, власники яких проігнорували заборону санепідемслужби щодо відкриття через відсутність в закладах належних умов.
Було винесено за сезон сто дев'яносто дві постанови головних державних санітарних лікарів про припинення експлуатації закладів оздоровлення. З них на постійно, на жаль, довелося закрити дванадцять закладів.
Санітарно-епідеміологічний контроль цього питання дає надію на виправлення ситуації, а тисячі накладених штрафів на відповідальних осіб дали змогу запобігти виникненню спалахів гострих кишкових інфекцій у закладах оздоровлення та відпочинку.
Завдяки пропаганді, яка проводиться санітарно-епідемічною службою, завдяки активній роботі засобів масової інформації, все ж таки населення України стало прислухатись до порад.
Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Українська держава хоче забезпечити сиріт, котрі досягають повноліття, роботою і житлами.
За останньою статистикою, нині всіх безбатченків близько ста тисяч. Та саме діти, що дорослішають і виходять з інтернатів чи нерідних сімей, найчастіше стають жертвами трудової сексуальної експлуатації, наркотиків і алкоголю. Чи вистачить засобів і снаги держави реалізувати шляхетні наміри, досліджувала Олена Козленко.
Сьогодні в Україні налічується близько восьми мільйонів дітей віком до вісімнадцяти років. З них понад дев'яносто шість тисяч дітей-сиріт, з яких приблизно сімдесят п'ять відсотків перебуває під опікою прийомних родин та дитячих будинків сімейного типу, ще двадцять п'ять відсотків в інтернатах.
Почала збільшувати кількість дітей, які саме перебувають по заявою батьків, які не являються так називаємо дітьми статусними.
Сьогодні діти-вихованці інтернатів та дитячих будинків найбільше наражаються на ризик безробіття і в результаті бідність. Вони часто стають жертвами трудової та соціальної експлуатації, торгівлі людьми. За статистикою, саме в цих бідолах частіше виникають проблеми з наркотиками, алкоголем та законом. Причиною відсутності побутових та життєвих навичок, а також вміння самостійно готувати їжу, правильно розпоряджатись фінансами та планувати своє майбутнє криється у довгочасному проживанні в закритому просторі інтернаті.
На сьогоднішній день розробляється стратегія профілактики соціального сирітства, завдяки якої ми вже переходимо на той етап, коли саме зниження кількості дітей, які набувають статус, це буде завданням номер один.
Саме тому, що у квітні дві тисячі десятого року ем ге о «Соціальні ініціативи з охорони праці та здоров'я» у партнерстві з громадською організацією «Міжнародні ініціативи з розвитку дитини» розпочали реалізацію проекту «Отримай свій шанс» – забезпечення кращого майбутнього дітей-вихованців та випускників інтернатних закладів. Фінансову підтримку для реалізації цієї програми надало Міністерство закордонних справ Королівства Нідерландів.
сімдесят відсотків дітей не мають житла, що е, кожна третя лише дитина, скажімо так, сорок відсотків лише дітей працюють по спеціальності, яку вони отримали. Е, інші шістдесят відсотків е, пристосовуються різним способом, різним чином.
Працевлаштування абсолютно всіх вихідців з інтернату – ось головна мета цих організацій. Міністерство ж в свою чергу обіцяє надавати безхатченкам житло та психологічну допомогу. Для цього вже будують спеціальні гуртожитки.
На сьогоднішній день в ініціативи президента, які будуть розроблятися у нас на тринадцятий рік, ми плануємо забезпечити розроблення загальнодержавної програми забезпечення житлом дітей-сиріт.
Нині держава збирає інформацію по регіонам для того, щоб знати, яка точна кількість дітей з інтернатів потребує допомоги.
В этом проекте мы старались привнести наш опыт и внедрить такие методы работы с молодежью, которые повышают их самооценку, которые делают их более независимыми.
Я как пришел с интерната э, в социальное общежитие, то был закомплексован очень. А когда со мной работали за три года прожития э, в социальном общежитии, то э, со мной работали педагоги. Э, И они как своими методами, мы все, все проблемы разбирали там. И благодаря этим методам я очень э, как раскомплексовался.
И стал уже м, не закомплексованным, э, серьезным, самостоятельным. Сам могу уже решать свои проблемы и готов к взрослой жизни.
Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Для малих українців з помешканням творчі ініціативи. Щоб самі робили винаходи, розвивали логічне мислення і просторову діяльність. Загалом навчалися жити в реальному світі. У Києві відкрили інноваційну лабораторію «Спарклаб». Показали деякі здобутки однолітків за кордоном, зокрема надточного мікроскопа та звуковий ландшафт. Чим ще приваблива програма, яку впроваджуватимуть протягом місяця, знає Катерина Філіпчук.
Перший в Україні відкритий інноваційний освітній проєкт для дітей лабораторії винахідників «Спарклаб», завдяки якій діти можуть більше досліджувати, пізнавати навколишній світ. За підтримки уповноваженого президента України з прав дитини Юрія Павленка в Національному культурно-мистецькому та музейному комплексі «Мистецький арсенал» відбулося відкриття унікального освітнього проєкту для дітей лабораторії винахідників «Спарклаб», завдяки якій всі юні українці можуть відкрити та розвивати свій талант.
Я переконаний, що кожна дитина є митцем і є творцем. І наше завдання – створити для них можливість відкрити свій талант.
Щоб діти змогли відкрити в собі талант – основна мета організаторів.
Мета цього заходу – створити простір, де діти можуть досліджувати, розвивати свої здібності і, головне, трошки відволікти їх від наш, такого в наш вік сучасний інтернету до якихось процесів, що пов'язані з винахідництвом, до науки, до рукотворних процесів. І саме головна мета цього проєкту – це створити, навчити дітей реалізувати свою ідею в певних кроках.
Вже понад дванадцять років «Спарклаб» є одним з найуспішніших освітніх проєктів Музею американської історії і зразком освітньої програми, яка активно реалізується в усіх культурних та мистецьких закладах Сполучених Штатів. Таке міжнародне втілення у благодійному фонді «Мистецькому арсеналі» стало першим міжнародним досвідом в центрі Лемельсонів.
And today marks a very proud milestone in the life of the Lemelson Center as we celebrate the first installation of a SparkLab outside of the United States.
Для центру Лемельсонів звичайно щасливий момент, адже ми святкуємо перше відкриття Спарклаб в іншій країні.
Тепер в українській лабораторії діти можуть ознайомитися з різними інноваційними, міжнародними та вітчизняними винаходами, про які щиро діляться їхні учасники. Тегломорець Юрій сьогодні представляє новітній єдиного зразка в світі мікроскоп, завдяки якому школяри можуть проводити більш глибші дослідження.
И школьникам это нравится, они сразу заинтересуются, и у них появляется желание пользоваться микроскопом, что-то исследовать.
Вот, для, вот на это рассчитано, чтобы заинтересовать школьников, чтобы они э, действительно занимались какой-то исследовательской работой.
Сьогодні ми вам показуємо звукові ландшафти. За допомогою різних дзвіночків, різних металевих кульок, пластинок дітки е, намагаються створити звукову доріжку.
Така конструкторська ідея розрахована на дітей віком від трьох до тринадцяти років, але, як виявилось, вік може бути і необмеженим.
Незважаючи на те, що це цікаво навіть мені, то це можуть гратися, думаю, люди і в сто два роки. Кожна гра, е, вона на щось спрямована. Як мінімум, вона розвиває логічне мислення, просторову якусь діяльність, аналітичне мислення.
Мне понравился термин-бокс. Очень веселая штука, на ней можно попытаться самому поиграть, не, не обладая никакими особыми навыками.
Им все понравилось, все здесь очень хорошо, э, очень много различных э, вот здесь таких вот штуковин, которые можно сделать, чтобы поиграться, просто украшения.
Безкоштовно погратися та навчитися майструвати різні цікавинки протягом місяця усіх бажаючих діток запрошують організатори проекту.
Особливо нам би хотілося, щоб приїхали діти з регіонів. Ми хочемо, щоб в кожному куточку, щоб привозили дітей з сільських шкіл, з будинків інтернатів, бо їм таке побачити дуже цікавіше.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Більше новин з України та світу далі в короткому огляді.
Паломники відвідали Україну. У вересні до Умані святкувати Рош Хашана, Новий рік за юдейським календарем, до України прибуло двадцять шість тисяч вірян. Згідно з юдейським календарем, Рош Хашана або Новий рік святкують два дні поспіль. Першим місяцем року вважається весняний місяць, Авів, пізніше названий Нісан, коли євреї вийшли з Єгипту. З Рош Хашана починається десятиденний період, дні трепету, які завершуються Йом-Кіпуром. Мережа ресторанів швидкого харчування «Макдональдс» оголосила, що планує в наступному році відкрити в Індії свій перший абсолютно вегетаріанський заклад. Релігія сикхів, що поширена в Індії, не накладає обмежень на їжу, однак біля храмів прийнято подавати лише вегетаріанські страви. Макдональдс має в цій країні більше двохсот сімдесяти установ і намагається пристосуватися до смаків і звичаїв місцевого населення. Тому працівники мережі фастфуду беруть до уваги те, що більше вісімдесяти відсотків жителів Індії складають гіндуїсти, які вважають корів священними тваринами, тринадцять відсотків мусульмани, яким релігія забороняє вживати свинину. Адвентистський диригент Герберт Бломштедт, що має шведське походження, отримав нагороду за неоцінений внесок у шведську музику. Перший виступ Герберта з Королівським філармонічним оркестром відбувся тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого. У процесі кар'єри він був головним диригентом Норчепінгського симфонічного оркестру, датського і шведського симфонічного оркестру, радіо, акапели Дрездена та симфонічного оркестру Сан-Франциско. Протягом цих років Бломштедт активно підтримував музичне служіння Адвентистської церкви та її освітню систему. Музикант завжди використовував своє становище, щоб поділитися зі слухачами вірою в Бога.
Європейський суд з прав людини розглядає чотири справи про захист свободи віросповідання Великобританії. У двох випадках мова йде про заборону з боку роботодавця на носіння хреста на робочому місці. Медсестра Ширлі Чаплін втратила роботу, відмовившись зняти хрест. Сімейного психолога Гаррі Макфарлейн звільнили за те, що він не погодився консультувати одностатеву пару. Співробітниця РАЦСу Лондонського району Айлінгтон, католічка за віросповіданням, відмовилася реєструвати цивільний союз, віддавши перевагу звільненню. На чиїй стороні будуть британські судді, поки невідомо. На думку власників рекламних конструкцій, що працюють на Західній Україні, кращою соціальною рекламою є десять заповідей Божих. Дана реклама широко використовується в західних областях країни з дві тисячі третього року. Найбільш практичним варіантом є розміщення не відразу всіх десяти заповідей, а окремо по одній на банері, радить менеджер рекламного агентства «Еммануїл» Олександр Навратіл. Таким чином, на автомагістралях людина встигає прочитати текст. Якщо перехожий на мить задумається над прочитаним і, наприклад, скасує свої плани красти, чинити перелюб або ж подзвонить своїм похилим батькам, то тільки заради цього їх варто виставляти, коментують розміщення заповідей приватні підприємці міста Чернівці, які працюють в сфері реклами.
На території Закарпаття вже вдев'яте відбувся конгрес без кордонів. Цього разу в містечку Береговому. Побували там і наші кореспонденти.
У Бога кордонів немає, стверджують організатори конгресу. Переконатися у цьому приїхали представники усіх національних меншин Закарпатської області.
Negyedik alkalommal rendezzük a kongresszus határon nélkül összejövetelt.
Конгрес без кордонів організовано тут вже четвертий раз. До цього він тричі проходив у Вишкові. Його організовано для румунів, угорців, українців та росіян – всіх, хто живе на Закарпатті.
Bicskén korábban rendeztük már három alkalommal. Ez egy nemzeti kisebbségi összejövetel.
Також сюди приїжджають гості із-за кордону, з Угорщини та Румунії. Зараз це вже стало традицією.
Magyarok, románok, oroszok.
Оно началось по инициативе брата из Венгрии Андраша Модяра, который хотел сплотить братьев и сестер венгров. И оно переросло, что оно стало объединять всех членов, живущих здесь на нашей области. И я весьма рад, потому что я вижу, что эти встречи, они способствуют сближению братьев и сестер из разных мест.
Більшість серед приїжджих на конгрес – угорці. Їх співпраця з українцями розпочалася ще за часів колишнього Радянського Союзу, коли релігійна ситуація в Україні була вкрай складною.
Segítettük őket akkoriban szombatiskolai tanulmányokkal, bibliákkal, különböző könyvekkel, könyveket hoztunk számukra, hogy, hogy ezáltal is könnyebbé
В той час ми допомагали їм уроками суботньої школи, передавали Біблії. Ми привозили різноманітні релігійні книги. Також допомагали тим, хто хотів посвятити своє життя на служіння Господу, і вони навчалися в нашій семінарії.
Крім угорців, на Закарпатті проживають представники інших національних меншин. Працювати з ними легко і приємно, запевняє координатор роботи Ілля Пірчак.
Тут дуже багато є національних меншин. І ця робота проводиться в таких великих трьох напрямках. Це напрямок угорський, це напрямок румунський і це напрямок словацький. Чоловік, який приймає вістку Євангелія на рідній мові, він восприймає її не тільки розумом, а приймає її серцем.
Організатори мріють розширити масштаби проведення конгресу, щоб ще більше людей могли приїжджати не лише з Закарпаття, а й з усієї України та сусідніх країн. Вікторія Михальчук, Юрій Шута, Закарпаття, Вісті Надії.
Майте межі, але живіть без кордонів. Дивіться «Вісті Надії» щоп'ятниці, щопонеділка та щосуботи на каналі Hope Channel та постійно на сайті hope channel крапка info. Всього найкращого!